Тільки замов різні, щоб не було потім чотири піци, чотири сира.
Це шістнадцять сирів виходить. <laughs> Звучить солідно. А по сто хватить, може збільшимо внесок, це ж присяга як не як, хочеться мощно відгуляти. Та тут ви всі по сотці скинули. Симак, ти як? Скидатися будеш? Не бачу сенсу, бо невідомо, хто з нас дотягне до присяги і не вилетить з академії.
Що ти чешеш? Ми вже здали іспити, пройшли К М Б, хто нас же виганяти буде? Присяга — це формальність просто.
Для всіх інших курсантів це так, але не для нас. Я казав, що треба було по двісті скидатися. Виявляється, ми особливі. Бо ми група Криницького, а він не просто курсовий офіцер, а кошмар кошмарний для будь-якого курсанта. Цей садист змусить нас проходити тест Білоуса, і хто його здасть, буде допущений до присяги, а от хто ні, з речами на вихід. Ти що, з нас прикол якийсь тягнеш? Який ще тест Білоуса? Навіть звучить якось по-дитячому. Ти що, мультиків придивився, приколіст? Приколи закінчилися, коли ви попали в цю групу. Криницький муштрує своїх курсантів так, що після нього жодна психотерапія не допоможе. Минулого року він взагалі закинув свою групу в ліс і випустив за ними полювати ведмедів.
Угу. Я це чула. Я ще чула, що там, крім ведмедів, були ще е, жирафи і, і кенгуру. Симак, які ведмеді в Хмельницькій області?
Дресировані! Криницький їх з цирку взяв, я вам кажу, він crazy. А ти звідки про нього стільки знаєш? Прям справжній фанат Криницького. Напевно, його плакат в кімнаті висить. Я поступив сюди минулого року і попав в його групу. І мене якраз вигнали через той тест Білоуса. Цього року я помилок не повторю. Хто хоче здати тест, тому покажу пару лайфхаків. А як не хочете, то замовляти свою піцу, газбульку, відсвятковувати якнайшвидше в історії вилітання з академії.
Ну, так ти хоч натякни, що в тому тесті.
Тест Білоуса унікальний і кожного року різний. Я знаю пазли, а найголовніше прийом, як його правильно здати, тому рішення за вами.